Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Сьогодні розглянемо RGB торшери від торгової марки EUROLAMP. Це стильне та сучасне освітлення для вашого простору. Але це не просто освітлювальні прилади, це спосіб миттєво змінити атмосферу у вашому домі. Завдяки своїй сучасній LED-технології та можливості обирати з різноманітної палітри кольорів, цей торшер стане яскравим акцентом у будь-якому інтер'єрі. Поговоримо про їх основні переваги. Мільйони кольорів на ваш вибір. Технологія RGB дозволяє обрати ідеальний відтінок для кожного моменту. Від яскравого світла для роботи до м'якого підсвічування для вечора з книгою. Ви можете налаштувати торшер під свій настрій і ситуацію. Ідеальний для будь-якого інтер'єру. Завдяки стильному дизайну у двох кольорах, у чорному та білому та витонченій конструкції, цей торшер стане ідеальним доповненням до будь-якого приміщення від вітальні до спальні. Зручне управління. Контролювати освітлення ще ніколи не було так просто. Використовуйте пульт або Bluetooth-додаток, щоб швидко змінювати колір, налаштовувати яскравість і навіть створювати світлові ефекти, не піднімаючись з дивану. Економія електроенергії. Цей LED-торшер споживає мінімум електроенергії, не жертвуючи якістю освітлення. Це вигідне та екологічне рішення для тих, хто цінує стиль та ефективність. Тож ці торшери підійдуть для тих, хто шукає функціональне освітлення. Робота, читання чи просто відпочинок. Ви завжди знайдете ідеальне освітлення для будь-якого завдання. Для любителів мінімалізму стильний і лаконічний дизайн підійде для сучасного інтер'єру, не перезавантажуючи простір, для створення унікальних світлових сценаріїв, для вечірок чи просто інших творчих проєктів і гарного настрою. Це ваш крок до сучасного освітлення. Не втрачайте можливості додати стиль та функціональність до свого дому. Замовляйте прямо зараз і насолоджуйтесь комфортом і атмосферою, яку дарують ці торшери. Посилання на торшери, а також іншу продукцію EUROLAMP та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!